Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Далебій! Рівненський кардинал у столиці програв лідеру екстраліги.
Ми в кожному епізоді десь були повільніші.
Знай наших! Рівненські плавці наробили галасу у Литві.
Всі показали найкращі результати.
Повернуться сильнішими. Баскетбольна команда «Рівне» чотири матчі поспіль програє. Колектив втратив третє місце у турнірній таблиці.
Так склалася гра, що треба було триматися. І
Дали бій лідеру екстраліги. Рівненський кардинал у матчі дев'ятого туру української екстраліги зіграв у Києві проти тамтешньої «Аврори». Суперник рівнян у чемпіонаті йде із найкращими показниками, не програвши жодного матчу і лише раз зігравши в нічию. Колектив заслужено на першому місці. Попри це, рівняни приїхали не відбувати номер, а спробували зіграти у свій найкращий футзал. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Уже на тридцять восьмій секунді матчу вихованець рівненської школи футзалу Максим Малиновський засмучує свою колишню команду. Гол не святкує. Через п'ять хвилин по тому «Аврора» отримує право на пенальті і вдало цим користується. два нуль. Попри це, до перерви рівняни відіграють один м'яч, розіграш стандарту, і Едуард Волков переправляє м'яч у сітку воріт. два один після першої двадцятихвилинки протистояння. У другому таймі уже рівняни забивають швидкий гол. Голкіпер Дмитро Дяченко наважився на удар здалеку і, як виявилося, не прогадав. Кулястий рикошетом від суперника влетів у ворота господарів. два два. Проте рівний рахунок протримався менше тридцяти секунд. «Аврора», скориставшись помилкою рівнян в обороні, знову повернула собі лідерство. Команда Євгена Ланка так просто відступати не збиралася і зробила ще одну спробу взяти своє. Олександр Басич розігнав контратаку, а Артем Малиновський знову відновив рівність. три три. Менший брат відповідає старшому. Далі гра трішки заспокоїлася, і опісля «Аврора» уже свого не віддала, забивши ще тричі. шість три у протистоянні між «Авророю» та «Кардиналом».
Загалом можна сказати, що рівень майстерності індивідуальної, командної на сьогоднішній день треба визнавати «Аврори» вищий за наш. І тому, знаєте, ми в кожному епізоді десь були повільніші.
Після виїзної поразки від «Аврори» рівняни на дев'ятому місці, у команди за дев'ять матчів, три поразки, чотири нічиї та дві перемоги. Далі у чемпіонаті пауза, і наступна гра для рівнян відбудеться на початку січня. У гості приїде Хмельницький «Сокіл».
У протистоянні між «Авророю» та «Кардиналом» відбулася і міні-дуель рідних братів Малиновських Максима та Артема. Обидва є рівнянинами і вихованцями ДЮСШ номер чотири та рівненського «Кардиналу». Їхня різниця у віці п'ять років. Максим розпочав професійну кар'єру у «Кардиналі», разом із командою ставав володарем Кубка та бронзовим призером Екстраліги. У травні цього року його рідна команда повідомила про припинення співпраці, і Максим опинився у столичній «Аврорі», де отримує постійну ігрову практику. Артем Малиновський поки що без трофеїв на дорослому рівні, але юнак уже вписав своє ім'я в історію дорослого українського футзалу, ставши наймолодшим дебютантом екстраліги за усі часи. У жовтні минулого року гравець дебютував за «Кардинал» у віці чотирнадцять років і сто сімдесят три дні. Цьогоріч Артем часто з'являється на паркеті. Тренеру за довіру віддячує уже двома забитими голами та результативною передачею. Його дебютний м'яч на рівні екстраліги стався у виїзному матчі проти Харкова наприкінці листопада. А двадцять першого грудня брати Малиновські зробили маленьке шоу для рівненських фанатів футзалу. Максим під двадцятим номером у футболці «Аврори» відкрив рахунок у матчі, а Артем під двадцятим номером у футболці «Кардиналу» зробив рахунок три три. Ось так брати обмінялися забитими голами у першому протистоянні один проти одного на рівні української екстраліги. Батько братів Андрій Малиновський коротко підсумував, що ця гра надовго закарбується у його пам'яті. Ми ж до цього просто додамо «Знай наших». Бувають і темні часи. Баскетбольна команда «Рівне» програла чотири матчі поспіль і як наслідок втратила третє місце у турнірній таблиці Суперліги. Із двома поразками в пасиві гравці Михайла Переверзія поїхали на бабл у Черкаси. Команда перед матчами із черкаськими мавпами та Кривбасом зіштовхнулася із серйозними кадровими проблемами. Тренерський штаб рівнян не міг розраховувати аж на п'ятьох ключових гравців. Через травми цей матч пропускали капітан Дмитро Тимощук, а також Віктор Герасимчук, Айзея Фуллер, Василь Чиж та Максим Мочалов. Попри обмежений ростер, в обох матчах рівняни вели в рахунку, але наприкінці кожної зустрічі, як то кажуть, фортуна поверталася до них не тим боком. Більше у матеріалі далі. Повернуться сильнішими. Баскетбольний клуб «Рівне» програє два матчі у Черкасах та втрачає третю сходинку у турнірній таблиці. У рівнян чотири поразки поспіль. Команда Михайла Переверзя у двох виїзних поєдинках показала бійцівську гру. У матчі проти черкаських мавп Б К Рівне-ОШВСМ увесь матч вів у рахунку, але за тридцять шість секунд до кінця втратив перевагу і у підсумку програв шістдесят дев'ять шістдесят п'ять. Найбільше користі рівнянам у цьому матчі приніс Олександр Грабар, який за двадцять дев'ять хвилин на паркеті набрав дванадцять очок, зробив дев'ять підбирань та три перехоплення.
Сьогодні не вистачило, перш за все, прийняття правильних рішень в, в потрібні моменти.
Черкаси сьогодні добре грали, ми зробили відрив на початку, вони зібрали, змогли зібратись і за рахунок постійної, постійного тиску, руху м'яча і правильних рішень вони нас наздогнали. Ми не змогли утримати нашу перевагу.
У матчі з Б К «Кривбас» рівняни програли за три секунди до кінця. За рівного рахунку важкий двоочковий кидок реалізував Бублик і приніс своїй команді перемогу вісімдесят шість вісімдесят чотири. Найбільше користі у тій грі рівнянам приніс Олексій Соловйов. Він провів весь матч без замін і набрав двадцять дев'ять очок, зробив чотири підбирання та три результативні передачі.
Так склалася гра, що треба було триматися. І хлопці, в принципі, я кожен раз питав, треба, вони казали, що не треба заміни. Тому тяжко, не хватило нам сил.
Після черкаського баблу рівняни опускаються на четверте місце. Команда із Рівного не перемагає уже чотири гри поспіль. За п'ятнадцять матчів, вісім перемог і сім поразок. Далі виїзна гра проти Б К Старий Луцьк. Зіграли із чемпіонками. Жіноча гандбольна команда «Рівне» ДЮСШ чотири вдома провела два матчі проти багаторазових чемпіонів України та команди, яка представляє нашу державу на міжнародній арені львівської «Галичанки». Дива не трапилося, рівнянки програли два матчі. Втім, якщо емоції від результату негативні, то щодо гри рівнянок відгуки здебільшого схвальні. Більше дивіться далі. Випробування чемпіонками. Жіноча гандбольна команда «Рівне» ДЮСШ чотири вдома зіграла два матчі проти лідерок українського гандболу команди «Галичанка» зі Львова. Якщо підопічні Юрія Басюка у Суперлізі лише перший сезон, то їхній суперник по п'ятому туру досить титулований та іменитий. Львів'янки – десятиразові чемпіонки України, учасники Ліги чемпіонів та учасники польської гандбольної ліги. Попри статус опонентів, рівнянки спробували дати бій. У першій грі це зробити вдалося краще, але у підсумку дві поразки. Лідерка атак рівненського клубу Інна Голярдик у кожному із матчів забивала у ворота суперниць по п'ять м'ячів.
Нам не вистачає досвіду, досвіду, зіграності, деякі є помилки, не бачимо ще один одного. Більше три ігор.
У двох матчах львів'янки активно розпочинали першу половину, виходячи на другий тайм уже із солідною перевагою. Рівнянки ж навпаки намагалися додавати по ходу матчу, використовуючи швидкі комбінації та помилки суперника. Попри це, галичанка два матчі доводила до перемоги – тридцять вісім двадцять п'ять та тридцять сім дев'ятнадцять.
Багато хороших моментів, ну і е, є багато моментів, над якими треба працювати, працювати і працювати. Дівчатка наші старалися, показали вчора, звичайно, краща гра була.
Сьогодні більш виснажені.
Для галичанки це десята перемога поспіль. В українській суперлізі команда не програла жодної гри за першу частину чемпіонату. Йдуть на першому місці. Із командою з Рівного грали вперше.
Я хочу привітати команду Рівного з доволі гарною грою. І е, є і тренерська робота, і дівчата стараються. Головне, що е, не падають духом, до кінця грають, тому нам було непросто.
Грою з галичанкою рівнянки завершили перше коло у дебютному сезоні Суперліги. Після п'яти турів команда на четвертому місці, маючи в активі вісім очок. Від третьої сходинки і головного конкурента «Спартака» рівнянки відстають на десять очок. На старті сезону перед командою ставили завдання потрапити у трійку. Змінювати цих планів не збираються, каже президент команди.
Ми пройшли пів етапу, пів року сезону Суперліги. Лишається завдання, яке було. Команда за ці п'ять турів, я дивлюсь, набирає, набирає свій певний крок. І, ну, звісно, буде спаринг з «Спартаком». Я думаю, це буде той результат і підсумок, чи ми зможемо попасти в трійку.
У жіночій суперлізі завершилася перша частина першого етапу. Попереду ще п'ять турів, де команди зіграють по десять матчів. Опісля, згідно з турнірною таблицею, команди будуть поділені на дві групи. Колективи, які займають місця з першого по третє, будуть розігрувати між собою чемпіонство. А команди, які фінішують на місцях з четвертого по шосте, будуть боротися за збереження прописки у суперлізі. Зміни на чолі федерації. Під час звітно-виборчої конференції президента ГК «Рівне ДЮСШ чотири» Юрія Ліпського обрали головою Рівненської обласної федерації гандболу. Про плани на чолі федерації ексклюзивно у «Спортміксі».
Треба нам піднімати дитячий гандбол, треба нам робити побільше кроків в цьому напрямку, щоб ми могли і в районних центрах мати гуртки гандбола. І скажу відверто, є вже мною напрацьовані пару моментів. Ми недавно з Віталієм Володимировичем їздили в Дубровицю, в Сарни. Там вже погодилися з нового року відкрити гуртки гандболу. І скажу відверто, що навіть питання з тренерського складу є нам вже вирішено тим, що ми готові надати наших тренерів, щоб там працювали, а вже міська влада в Сарнах і в Дубровиці готові профінансувати і заробітну плату, і ті розходи на тренера, які будуть під час місячної роботи. Тому я думаю, що зараз в цих районних центрах точно з нового року з'являться гуртки. Плюс ми зараз працюємо на те, що в цьому наступному році у нас в ліцеї з'являться, в Костопільському спортивному ліцеї появиться напрямок гандболу, буде відділення відкритого гандболу, де буде працювати три тренери. Скажу навіть вже відверто, у нас укладений контракт з пані Олександрою Шульгіною, яка працювала в Покровську, і досвідчений тренер має своїх вихованців в збірній України. Вона погодилась приїхати очолити це відділення, і я думаю, що такий от Напрацювання на наступний рік у нас дадуть свої певні плоди.
Знай наших! Протягом трьох днів у Вільнюсі тривав відкритий чемпіонат Литви з плавання на короткій воді. Це басейн на двадцять п'ять метрів. Шість атлетів з Рівненщини у складі офіційної делегації національної збірної команди представляли Україну на цих змаганнях. І нашим є чим похвалитися і ким пишатися. Чотири дистанції, чотири медалі. Рівненська плавчиня Влада Трачук із чотирма бронзовими медалями повернулася із відкритого чемпіонату Литви з плавання на короткій воді. Це басейн на двадцять п'ять метрів.
В принципі, я не розраховувала, коли їхала на це, але коли отримала першу бронзу, звісно, в мене з'явилася мотивація працювати більше, і е, мої результати трошки, трошки відстають від другого місця, тому мені було не дуже приємно, що чотири бронзи, можна було б і одне срібло взяти.
Влада Трачук була однією із шести плавців з Рівненщини, які у складі збірної України представляли нашу державу на змаганнях у Литві. Дівчина також встановила юнацький та юніорський рекорди України. Ще одна рівненська плавчиня Антоніна Тимощук двічі фінішувала другою та один раз третьою. Окрім завойованих медалей у дівчини, чотири рекорди України – два юнацьких та два юніорських.
Одна медаль по своєму заліку на вісімсот метрів вільним стилем і дві медалі по естафеті. Одна срібна і одна бронзова. Можна було і краще пропливти, особливо чотириста метрів вільним стилем.
Тренує Владу Трачук та Антоніну Тимощук старший тренер збірної України з плавання Ірина Лебідь. Жінка каже, їхали у Литву відразу після чемпіонату України.
Діти були втомлені, <laughs> загружені, але ну, досить показали досить високі результати. Дорослий чемпіонат, де з нашими дітьми, які всі були юніори або юнаки, змагалися дорослі спортсмени.
Тренерка додає, плавцям з Рівненщини у Литві вдалося виступити краще, ніж на першості України. Ірина Лебідь хвалить усіх представників збірної, але окремо каже, варто відзначити Антона Денисенка. Плавець із Березного у Литві встановив одинадцять рекордів України та завоював чотири золотих, срібну та бронзову медалі. Із срібною нагородою до Рівного повернулася Валерія Засько. Вона вихованка Сергія Бондаря. У Литві дівчина запливала у призи на двісті метрів батерфляй.
Дистанція йшла досить легко. Це було, напевно, одне з найкращих моїх проходжень двісті метрів батерфляєм в плані відчуттів. Конкуренція була досить висока, весь чемпіонат проходив на високому рівні, тобто рівень підготовки спортсменів, рівень організації змагань, рівень загальної атмосфери був досить високий.
Заслужений тренер України Сергій Бондар, який тренує Валерію Засько, розповідає, що медаль дівчина виборола не на своїй основній дистанції, а на додатковій. Попри успіхи представників Рівненщини у Литві, каже, що куди важливішим був чемпіонат України, але заслуги на міжнародній арені теж багато означають.
Результати такі непогані, тобто в будь-якому випадку спортсмену приємно, там, коли він становиться на п'єдестал.
В іншій державі, в будь-якому випадку, коли грає гімн, це в будь-якому випадку нам це потрібно.
Від Рівненщини на чемпіонаті Литви змагалося шестеро плавців, п'ятеро є вихованцями Рівненської ОСДЮШОР номер два і шостим був Антон Денисенко із Березного.
Всі показали на кращі результати. Можливо, десь одна дистанція і пройшла якось так, але вони плили не одну і не дві, вони стартували через дистанцію. Тобто там, ну, був певний час, що вони навіть не відновлювались в самих змаганнях.
Загалом збірна України з плавання на відкритому чемпіонаті Литви завоювала двадцять вісім медалей. Половина з них, а саме чотирнадцять, у доробку плавців з Рівненщини. Рівненський Верес у відпустці до дев'ятого січня. Після цього рівняни розпочнуть перший зимовий тренувальний збір. Традиційно він пройде у Рівному, а згодом команда збирається вирушити до Туреччини. Доки футболісти відпочивають від першої частини чемпіонату, менеджмент Вереса продовжує роботу. Уже відомо, що команду покинули двоє гравців. двадцятидворічний атакувальний півзахисник Денис Світюха отримає статус вільного агента. Народний клуб та футболіст прийняли рішення достроково припинити співпрацю за згодою сторін. До рівнян Денис Світюха приєднався у серпні дві тисячі двадцять третього року. За півтора сезону у складі червоно-чорних він зіграв дванадцять матчів та відзначився однією результативною передачею. Також Верес покинув двадцятичотирирічний центральний захисник Олександр Мельник. Дію контракту футболіста із народним клубом було припинено достроково за згодою сторін. Мельник приєднався до червоно-чорних у січні цього року. За цей час захисник зіграв за рівнян у двох матчах. Family Cup. У Рівному відбувся уже другий за ліком чемпіонат з футзалу серед батьків, діти яких займаються футзалом та футболом. Участь у змаганнях взяли сім команд, серед них і минулорічні переможці – команда батьків футбольної академії «Лідер». Чи вдалося захистити титул? Дивіться далі. Батьки грають, діти вболівають. Півфінальний поєдинок другого за ліком турніру Family Cup. За право грати у фіналі змагаються батьки із Костополя та Рівненської академії «Лідер». На все про все п'ятнадцять хвилин. Лідер виходить уперед, але після розіграшу кутового команда із Костополя рахунок зрівнює. Все йшло до нічиєї, але під завісу матчу якісну комбінацію точно завершив Юрій Яковець. Лідер виходить у фінал другий раз поспіль.
Задача, яка була попасти в рамку. Де я попав, вийшло гол, де й гол. Була дуже напружена гра, я б сказав би. Емоції переповнювали, але ми справились.
У головному матчі батьківського турніру Family Cup команда «Лідер» чемпіонський статус захистити не змогла. Основний час протистояння із командою «Олімп-два» завершився в нічию нуль нуль. А у серії пенальті влучнішими були гравці «Олімпу».
Момент істини. Тивонюк! І забиває Владислав Тивонюк.
Команда Олімп стає володарем Фемелі Капу.
Відтак Олімп-два новий володар трофею Family Cup. Віце-президент Асоціації футзалу Рівненської області та гравець команди ДЮСШ чотири каже, участь у змаганнях взяли сім команд, це на дві менше, ніж під час першого турніру. Попри це, рівень не знизився.
Рівень батьків досить високий, досить сильний. Тут є навіть і гравці екстраліги, адже дозволено грати одному тренеру. Наприклад, там за Олімп виступає Любомир Парфенюк, який грає за «Кардинал». От. А рівень досить високий, і батьки намагаються показати всю свою майстерність, адже вони вміють діткам підказувати, як робити, а тепер дітки підказують їм.
Основна ідея такого турніру, кажуть організатори, показати дітям, які грають у футбольних та футзальних школах та академіях, майстерність їхніх батьків, які нерідко на випередки із тренером дають поради, як грати у тій чи іншій ситуації. Серед семи команд учасниць шість було із Рівного і одна із Костополя. Костопільчани змагалися за право грати у фіналі, але на останній хвилині гри поступилися.
Зібралися батьки, які половина батьків десь грали, зараз грають на чемпіонаті Рівненської області з футзалу три чоловіка і чотири чоловіка просто батьки, які працюють, займаються. До цього не збиралися. Розчаровані того, що програли. Кажу, гра за вихід в фінал була. Чуть-чуть не вистачило, в кінці при один один пропустили, а могли ще забивати, і тому чуть-чуть розчаровані.
Організатори кажуть, що турнір має попит, тому планують його проводити і надалі. Відбулися чергові матчі аматорської ліги Рівненщини із футзалу. У п'ятому турі не обійшлося без цікавих протистоянь та неочікуваних результатів. еф ка «Комфорт Сервіс» завдав другої поразки поспіль еф ка «Верес Реал Вікінг», перемігши чотири два. еф ка «Ютерм», який розташувався на останньому місці, мало не завдав другої поразки поспіль для команди, яка знаходиться зверху у турнірній таблиці – еф ка «Альянс Молодіжне». Ютермівці забили три голи у першому таймі, втім, втримати цей результат не вдалося. Гравці «Альянс Молодіжне» забили тричі у другому таймі і звели гру до нічиєї. Лідер чемпіонату АВ Метал Груп досі без втрати очок. Команда у цьому турі шість три здолала еф ка «Борщівку» і продовжує залишатися єдиним колективом, у якого одні перемоги. Славута та Аладдін розписали мирову два два. Рівняни стали третіми у Житомирі. двадцять першого грудня у спортивному комплексі Житомирського Поліського національного університету відбувся традиційний турнір «Різдвяна зустріч» серед чоловічих команд. Участь брали чотири колективи, серед яких і рівненський волейбольний клуб «Патріот». Рівняни у підсумку на малу батьківщину повернулися із бронзовими медалями. Вітаємо!
Фестиваль бігу дві тисячі двадцять чотири. У Львові дев'ятнадцятого грудня відбулися традиційні юнацькі змагання з легкої атлетики. Участь взяли більше п'ятисот спортсменів з чотирнадцяти регіонів України, які доводили свою майстерність з бігу на шістдесят метрів, з бар'єрами триста метрів, шістсот метрів, тисяча метрів та одну милю. Рівненщина теж була представлена на цих змаганнях, і нашим спортсменкам є чим похвалитися. Юлія Скала стала першою на дистанції у тисячу метрів. Також на тисячу метрів серед дівчат Ю шістнадцять першою прибігла Дарина Мартинюк. Срібну нагороду завоювала Анастасія Алембіта, яка бігла шістдесят метрів з бар'єрами. Усі дівчата є представниками міста Рівне. Також участь у змаганнях брали легкоатлети із міста Сарни. Мирослава Ясінська серед дівчат Ю шістнадцять прибігла другою на дистанції у тисячу метрів. Також другою фінішувала Таїсія Маліванчук на дистанції триста метрів серед дівчат Ю вісімнадцять. А Микола Наумець став третім на дистанції триста метрів серед юнаків Ю вісімнадцять. Хороші результати, правда? Особливо враховуючи те, що на Рівненщині майже немає умов для занять легкою атлетикою, особливо у зимовий період. Його не зупинити. Рівненський кікбоксер Андрій Сурага знову непереможним залишає ринг. Андрій взяв участь у міжнародному професійному турнірі «Легіон Про Інтернешнл», що відбувся на Хмельниччині. Там шістнадцять яскравих бійців з різних куточків України, Литви, Молдови та Румунії зустрілися у професійних двобоях. Відбулося вісім поєдинків. Наш Андрій Сурага спарингував у ваговій категорії плюс дев'яносто один кілограм. Його суперник – представник Румунії. За підсумками сутички, саме наш земляк, українець Андрій Сурага став кращим і здобув чергову перемогу. Вітаємо! Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!